Франчакорта – це історично те вино, яке, по суті, є аналогом шампанського. Да? Довгий час італійці, вони заздрили в хорошому сенсі цього слова французам, тому що воно в них було, французів шампанське, і італійці хотіли щось своє, щось схоже. І от Гвідо Берлукі, да, так званий, він якраз недалеко від Мілану, він побачив оцю паралель, що недалеко від Парижу знаходиться регіон Шампань. І от Мілан, економічний центр Італії, регіон Ломбардія, знову ж від слова ломбард, да, тобто економіка, підписуються контракти, заключаються якісь договори. І от ці контракти і договори потрібно чимсь омивати. І от якщо раніше використовували шампань, то Гвідо Берлукі, він подумав, що треба в цю тему якби якось вклинитись, да, і от біля Мілану, недалеко від Мілану, він засновує своє господарство Берлукі в 1961 році. І фактично це була перша франчакорта.